Продовжуємо застосовувати раціональну модель стратегічного планування. Фірма знаходиться на етапі аналізу зовнішнього середовища, метою якого є виявлення можливостей і загроз для реалізації довготривалої стратегії в середньотерміновій перспективі. Давайте більш детально подивимося на національне регіональне середовище. Майкл Портер, професор Гарвардської школи бізнесу, під час дослідження певних галузей економіки з різних країн поставив слушне запитання. А чому саме певні країни стають базовими для розвитку таких бізнесів, котрі потім успішно конкурують у міжнародному масштабі? Ну, ніхто ж не стане сперечатися, що найкращі парфуми французькі, автомобілі німецькі, освіта англійська тощо. Таке дослідження вимагало досить тривалого періоду і, врешті-решт, згідно теорії Портера «Конкурентні переваги націй», існують певні умови для забезпечення таких переваг. А саме, це базові фактори – земля, клімат, природні ресурси тощо, поліпшення інфраструктури, рівень освіти населення. Другий фактор – це стан попиту. В таких країнах традиційно був вибагливий попит на певні продукти. Пов'язані та підтримуючі галузі – це третя умова. Вони створили міцний ланцюг пропозицій, який позитивно впливає на якість та собівартість. Ну і конкуренція всередині країни була настільки сильною, що вижили найбільш успішні, найбільш витриваліші компанії. І це дає їм змогу конкурувати на міжнародному масштабі. Треба мати це на увазі, оцінюючи свої можливості при виході на зовнішні ринки, а також оцінюючи загрози появи у нас іноземних компаній. Дякую.